Всіх вітаю. Зараз трошки про свідомість українців, бо щойно мені довелося їхати маршруткою, і я просто почув безкінечний галас, спори, вияснення якихось відносин. Чому так відбувається, друзі? Так відбувається, тому що кожна людина, яка є в нашому соціумі, вона є дитина, бо тільки дитина завжди знаходиться в его. А що таке его? Це завжди в позиції, що тебе скривдили. І ось кожна людина має якісь неприємності, хтось на роботі, хтось своїми правами і свободами, хтось незадоволений життям або долею, хтось е- взагалі в шоці від того, що відбувається, бо завжди жив чесно і достойно, а потім просто стається отакі от катаклізми, які зараз є у нас. І що ми робимо, друзі? Ми робимо те, що ми не маємо робити. Це сваримося між собою. Я бачу, що кожна людина, вона оце має, має оце якесь, знаєте, таке щось поганеньке е, виблиснути в суспільство, якесь незадоволення якесь, якесь своє его проявити. І, казалось би, якби кожна людина, вона трішечки, знаєте, уступала, трішечки е, не велася на свої якісь образи, не велася на свої якісь невтіхи, незадоволення. Трішки, от зайшла людина, наприклад, в маршрутку чи в автобус. Якщо ти можеш стояти, якщо тобі не важко, якщо ти там не втомився, то навіщо ти сідаєш, наприклад, в автобуси, коли заходять якісь жінки, люди там похилого віку, вони мають стояти, розумієш? І оце так, або просто стоїть хлопчина там щось, значить, в нього лунає музика, вона вже всім набридла, а він далі слухає дітьми, розумієш? Бо так ми просто ніяке суспільство не побудуємо. І коли я дивлюся в свідомість людей, ну таке відчуття, що просто, наче знаєш, що то все, все, що вони можуть заявити, це просто те, що вони просто ходять на роботу. Але який сенс від вашої роботи, від того, що ви ходите на ту роботу, якщо ви не розумієте податкову систему, якщо ви не розумієте, як взагалі будується суспільство, якщо в цьому просто немає сенсу, вона не робить вас більш вільною, більш здоровою або більш відповідальним громадянином, а думати про щось більше, може пора щось будувати.
Може, пора замислюватись за свої права, свободи, а не просто ото жити, як ото дано, і, значить, все, і все нормально, бо коли я їду, відчуваю ці проблеми, бачу ці проблеми, стоять біля мене два здорових бика і обговорюють, яку б вони хотіли машину собі, і дивляться на, за вікно, і дивляться, яку вони хочуть собі машинку, значить, бо це ж, бачите, <laughs> діточкам потрібна машинка і якось, знаєш, якусь свою самооцінку підняти, розумієш? Ніхто не хоче бути людиною, ніхто не хоче бути якимсь громадянином, почати фундаментальні якісь зміни. Бо, знаєте, от я слухаю, ми працюємо, ми працюємо, ми все життя працюємо. Розумієш, люди не можуть з собою знайти якийсь спільний зв'язок. Люди не можуть колективно зібратися і сказати, ми не хочемо їздити в маршрутках, ми хочемо їздити в нормальному транспорті, розумієш? От. І всі мають це зробити, включаючи того водія, який там працює, він має заявляти про свої якісь потреби, про свої невдоволення, про зміну маршруту, якщо йому це не подобається. Розумієш? І графіку роботи. Кожен на своєму місці має заявляти про свої права і свободи, про свої якісь е, забаганки. І шлях відкриється. А якщо це все життя отак жити і нити, е, все життя, всю історію скидувати відповідальність на когось, що от хтось прийде, от месія якась прийде і там все за них порішає, зробить для них просто молочні ріки та кисельні береги. Тобто, ну, такого не буде, розумієш? Пора дорослішати, пора виходити з цього патерналістського суспільства, яке було раніше, пора виходити з свідомості інфантила, пора виходити з того стану, де просто, ну, завжди, завжди в цьому стані можна знаходитися в позиції жертви, розумієш? От жертва і все. І якщо жертва, то всі мають бути жертвами. Якщо жертва, то, значить, всі мають страждати, розумієш? От. І отак от люди живуть, і ти на це дивишся, думаєш, що коли ви вже якимись зрілими станете? Те, що буде нав'язувати Захід, воно в нас просто не спрацює. Ось дивіться, наприклад, зараз їздять фури, бетономішалки після десяти вечора. Це де таке можливо, друзі? В якій нормальній країні це можливо, що вони оце їздять і гудять? Чекати, що от прийде, я ж вам кажу, прийде якийсь челік такий і порішає все за нас всі питання. Бо це те, що я бачу, всі такі, знаєш, круті, всі такі, значить, такі а, в стані безпеки, в безпечності, такі комфортні, кайфують від життя, карфарики, а задумуватись якось жити по-людськи, то не хочемо. Не може за себе заявити, то просто люди, ви не дивуйтеся, якщо будуть якісь закони, які будуть з кожним кроком обмежувати ваші права і свободи. Ви не думайте про те, що Ви будете супервільні, вас, ну, розумієш, там, де не проявляється ця воля, не проявляється якийсь людський дух, якась людяність, да, от, відстоювання своїх прав і свобод, там просто закривають, розумієш, закривають в тюрмі, роблять концтабір, і ви просто їсте жуків. От і вся суть. От те, що вас чекає, бо якщо ви не змінитеся, не зміните свою свідомість, вас просто, ну, вас просто законтролюють. Ви думаєте, що ви в кап-системі якісь боги? Ви не боги, бо ви просто залежні від фіатної системи, від цих фантиків, і якщо їх зроблять цифровими, то все, розумієте, просто ви станете залежні, абсолютно залежні від системи і абсолютно їх, як би кажуть, корпоративними членами. Ну, типу, зараз я взагалі не бачу, з ким спілкуватися. Я не бачу дорослих, зрілих людей. Я бачу скривджене суспільство, яке з кожним ось, ось газує вночі, йому все одно, розумієш, що хтось там уже спить. А, ну, це ж, це ж дитина, розумієш, йому треба погазувати в одинадцять вечора під вікнами. От. Мав тут колись відео, поставили цей грьобаний знак, який тут ніколи взагалі не стояв, п'ятдесят чи сто чи тисячу років, він, його тут просто не було. І що зробили? Правильно, поставили знак на шосейній дорозі, ну майже на шосейній дорозі, да? Де просто у людей нормальна швидкість, там шістдесят-вісімдесят. І що ви думаєте, що хтось пише якісь петиції, щоб зняти цей знак? Поліція, от вони їздять, наприклад, вони ж теж громадяни України, могли б заявити про те, що а на що тут цей знак? От є шлагбаум, наприклад, да, його ж можна роздвинути якось. Ви, їде потяг, роздвинули шлагбаум і все нормально. А що це значить насправді оцей установлений знак? Це значить, що всі мають тормозити, набравши швидкість. За день там проїжджає, може, десь десяток тисяч автомобілів, розумієш? І кожен має притормозити, і ніколи тут такого не було, розумієш? І, і ніхто не реагує на це. І нормально, нормально. Типу, і з цього всього от, і е, стає і складається наше суспільне життя на макрофізичному рівні. Кожен така, кожна така деталь, кожен такий елемент задає невдоволення е, в психіці людей. Розумієш? І, і все, і нормально, і ніхто не реагує на це. Розумієш? Ні, я би міг ходити і знімати всі ці макродеталі, і я би їх нарахував дуже, мільйони просто нарахував цих макродеталей, з яких е, складається наше суспільне життя, і от потім виливається на такий рівень. Знаете, вот сейчас я наблюдаю, как Малолетки школота ломают колонку. И знаете, когда придет время, когда воды вовсе не будет, тогда они начнут вспоминать свои поступки. При этом, как видите, э, преподавательницы или кто это, они позволяют им заниматься этим. Я к чему веду, друзья? Когда пропадет вода в источниках, все, как обычно, завоют, запоют, э, будут гневать Бога, Вселенную, глобалистов, которые пытаются хоть как-то на это все повлиять. Но они не ценят, не дорожат тем, что имеют. Сейчас они сломают колонку, а завтра их батя придет ремонтировать. Хотя, скорее всего, их батя совсем не работает в этих структурах, поскольку зарплата там мизерная. Скорее всего, их батя сидит на потоках каких-нибудь или паразитирует на ресурсе. Вот, и, соответственно, дети занимаются тем же самым. А человек, который с руками, с головой придет за небольшие деньги ремонтировать Киевводоканал и колонки, чтобы людям было что пить. И иной раз я прихожу на колонки и вижу, либо колонка ремонтируется, либо чистится, либо воды нет. И в моем селе уже давно воды нет. И никто об этом не думает, не задумывается. Им хорошо ломать это все, эксплуатировать, делать себе там фонтаны с колонок, безобразничать. Вот, а потом удивляться, почему воды нет. Поэтому, когда вы задаетесь вопросом, почему вокруг нас происходит вот то, что происходит и будет происходить с каждым днем, уча нас, приводя к сознанию человека, осознанности, потому что общество здоровое и всякое разное, свободное, способное отвечать само за себя, оно развивается, оно ведет себя по-человечески, культурно и с уважением ко всему. И каждый раз, когда я подхожу, набираю воду в свой бутылек, я благодарю за то, что эта вода там есть, учитывая то, как сушит сейчас Украину и что с ней произойдет буквально через лет так десять, что произойдет с подземными водами через десять лет в Украине. И вот такая вот история.